Святий, безсмертний, помилуй.
Львів Ігор любив. Ігор любив, у нас родичі є в Львові, у нас є родичі під Львовом. Ми часто приїздили до Львова, і весільну подорож після весілля на третій день він мене повіз до Львова. Це наш на тепер будинок. Ми переїхали з Маріуполя. Львів нас прийняв, Львів нас дав нам будинок, відчуття дому і тепер надасть останній прихисток для мого чоловіка. Сюди мій чоловік повернувся з полону.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Він хотів хліба, тому що ми їхали до нього в Санжари з дітьми, і він весь час телефонував через кожних там 5 хвилин і казав: купіть мені там сиру і ковбасу, і хліба там, наприклад, два шматочки сиру. А тоді казав: ні, купіть 3, а хліба купіть 5 батонів. А тоді каже, купіть ще шостий, я зразу його з'їм. Вони їсти хотіли. Він був в полоні рівно 200 днів. І тоді 2 місяці реабілітації, 2 операції. І 24.02.23 року чоловік повернувся знов в свою бригаду.
Якраз мало бути його день народження, <laughs> це було в червні. І купила. Я купила оце таку, а мама з довгим рукавом. І потім він завжди, коли дзвонив, він завжди був в ній. Завжди. <laughs> Я була дуже рада, що вона йому прийшлася до душі.
Це нагорода, яку я винесла з Маріуполя, коли виходила. Це нагородний ніж, коли чоловік вже повернувся з полону, його нагородили. Оце ці речі віддали хлопці і віддали телефон чоловіка. Ми його поповнюємо, і він завжди зі мною. От, а це те, що вже після... Це єдина фотографія, яку ми спасли, і я її винесла з Маріуполя. Я собі ніколи не могла дозволити запитати чоловіка, чи підеш ти захищати країну? Розумієте? Тому що він би мене тоді не поважав. Воно виходило з того, що він воїн. Якщо він вижив і повернувся, то він далі піде захищати країну.
Ще розкажу таку історію. Коли він приїжджав останню свою відпустку до нас, це якраз було серпень 23-го.
Моя Софійка — це якраз старша онучка, про яку мама розказувала. Вона дуже не хотіла, щоб він їхав. Вона його так просила. Сіла на коліна, обняла його, плакала, та каже: будь ласка, дідусю, не їдь. Я тебе дуже прошу. Будь ласка, не їдь. Каже, ну як я можу не поїхати? Я мушу.
Він так хотів жити. Він стільки ще хотів встигнути зробити. А я буду жити в Львові або біля Львова. І я спробую хоч частково втілити його мрії в життя.